Всім привіт! Сьогодні я буду готувати сніданок на дворі. Ну, тому що в нас тимчасово відключили газ, але для сільських людей це не страшно. Наламую сухого хмизку, аби краще загорілося. Запалюю. Руки вже трохи у сажі. Ну, тут проблем не було, все легко загорілось, тільки дим іде в очі. Взяла чавун, в якому ми постійно варимо, поставила на вогонь. Закип'ятила в чайнику воду, щоб не ждать, поки вона нагріється так на кострі. Каша моя вариться, я вже сюди вкинула і м'ясо, і картошку, а зараз збираю шум і вкидаю пшоно. Добре перемішаю і накриваю кришкою. Іду на город по зелень, вириваю трошечки цибульки, окропчику, а тут ще знайшла дуже смачну клубничку. Набиваю яєць, щоб каша була добра, вливаю, перемішуючи. Цибульку додаю, а аромати які. Ну і, звісно, пробуємо. Добре. І пушок хоче. Знімаю і йдемо їсти. Смакота.